Добре бути в мирі Божому, правда? Там, де можна умиротворитися, тільки присутність Божа. А ми завжди в ній ходимо, ми завжди в ній є. Так, правильніше сказати так, ми завжди в ній є, ми завжди в ній ходимо. Ми завжди двадцять чотири на сім в мирі Божому. Але чи ми ходимо в тому мирі, який ми маємо всередині, це вже залежить від нас. Бо завжди є щось, що починає нас колбасити. Так. Є думки, є речі, є зовнішній світ, і все, як каже Девід, це все в зовнішньому світі. Всі подразники, вони в зовнішньому світі, а весь мир це в духовному світі. Все в присутності Божій. Так що ми мусимо, або ми зобов'язані вчитися ходити миром а, із середини назовні і творити наше життя із середини назовні. Тому що а, людина і Слово Божого є творець свого власного життя. Ви згідні? Тому що я творю сама своє життя. Розуміння, не окремо від Бога, ну, то ми розуміємо, так? Оскільки ми з Богом, то я творю своє життя а, Словом Божим. У мене іншого варіанту немає там, де я є, в Царстві Божому, в тілі Христа. Я чую Його, я слухаю Його, і я роблю те, що Він каже. І я творю своє життя. Тобто, якщо моє життя мене задовільняє, то і я рада, тому що я знаю, що це мій послух до Бога творить моє добре життя. Тоді а, в нас приклади купа такого у власному житті є, що коли, наприклад, а, ми послухались Бога в тій чи іншій сфері, і ми це зробили, і в нас це вийшло. І це класно. І ти далі так хочеш, і хто би від цього відмовився. Але це те, що ми говорили, це самоконтроль і це постійність в Господі. Сьогодні в тебе це вийшло, а завтра, ай, обставини, і знову ж таки зовнішні подразники, ти думаєш, а ні, я не буду сьогодні старатися, завтра новий день, я то завтра. Але якщо ми так починаємо думати, то це те, що Господь каже. Двоєдушна людина не постійно на дорогах своїх. Вона вітром гониться, бурею воно. І тоді в нас купа всяких думок, і тоді ми забуваємо триматися міцно Бога. А, проходить деякий час, ми бачимо, що нам ця ситуація надоїла, але саме велике благо, що ми знаємо, куди вертатися. Ми знаємо, де є мир. Людина сама перед собою має бути, має бути чесна. Бо якщо вона буде чесна, то Бог з нею буде по чесності. А якщо вона буде круті, якщо вона буде сама себе обманювати, як каже Яків, так? Як той, що дивиться в дзеркало і не пам'ятає, як він виглядає, то, то вона просто марнує свій час. Все, як, якщо людина хоче бути чесна сама з собою, вона все про себе знає.
Вона може, як вчора говорив Девід, так, одягати маску і перед людьми, які добре її не знають, і так далі, вона може грати, вона може показувати. Але вона прекрасно знає, що це був концерт. Що це було, щоб справа, як це, як це не враження, я хочу інше слово. Думку, думку, ефект на людей і так далі. Тому що кожен, кожна людина, вона завжди хоче виглядати краще, ніж вона є. Хто би це не був, бідний, багато не має значення. Ми завжди хочемо в людських очах бути кращі, і щоб люд, люда, людську думку людина була от краще, ніж, ніж вона є. Але нам не треба цього робити, тому що якщо ми в Христі, ми маємо в цьому свободу, ми є самі собою, тому що тільки в Христі ми є самі собою. Ми, Бог не робить якісь такі реверанси по відношенню до себе. Він є той, хто і він. І нам треба вчитися жити так же само. Бути назовні такими, як ми є. Ну, зробив щось погане. Ну, так ладно, ну так і що? Е, я вибачилась перед Богом, він тут же ж мене простив, і я рухаюсь далі. І я вже навіть собі цього не пам'ятаю, бо якщо я буду це пам'ятати, то воно не дасть мені рухатись вперед. Тобто, як би, що би ми не зробили, а, але ми це робимо, ми розуміємо, перед Божим лицем. І тут же Дух Божий, наша совість, він нам каже, алло, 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 не забудь це витягнути, е, якби, е, дорогоцінне із нікчемного, а покайся і рухайся далі. Тому що якщо одне в тебе застрягне, друге, третє, четверте, а потім це називається твердиня. А з твердинями вже дуже тяжко справлятися. Це лупайтесь у скалу називається. Ми всі прекрасно це знаємо, тому що ми міняємо характер і, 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 і все. Тому що ми хочемо бути як Христос.